Цьогоріч у таборі «Трембіта» відбувся наймасштабніший оздоровчий сезон за останні кілька років. Протягом літа тут оздоровилися майже 700 відпочивальників з різних куточків краю та інших регіонів України.
Більше, ніж минулі роки, на 80-100 дітей. У нас в цьому році необичний набір, так як бажаючих дітей на кожне місце по 3-4 бажаючих.
Провести частину канікул у літньому таборі вдалося й найменшим мешканцям Ужгородського району. 32 дітей соціально незахищених категорій та переможці обласних творчих конкурсів оздоровилися в таборі за державний кошт.
Путівки були придбані за рахунок субвенції з обласного бюджету у 100 тисяч. 32 дітей відпочивають на даний момент у цьому таборі із сімей неблагополучних, скажімо так, діти-сироти, діти обдаровані і діти із дитячих будинків сімейного типу.
В оздоровчому таборі для дітей п'ятиразове харчування та насичена культурно-розважальна програма. Крім того, учасники табору щодня активно працюють над фізичним розвитком.
Дуже багато конкурсів різних, конкурсів спортивних, на логіку багато конкурсів, танці, співи кожен день.
Серед відпочивальників є й ті, хто традиційно оздоровлюється у Трембіті. Вероніка вже п'ятий рік поспіль проводить літо саме тут. Дівчина каже, відпочиває тут не лише цікаво та корисно, а й безпечно, адже діти під пильним наглядом вожатих.
З нами займаються, за нами доглядають, вожаті завжди цілодобово. Ми являємось під наглядом.
Четверта зміна прийняла не лише закарпатських відпочивальників. 3 тижні літніх канікул у таборі проведе малеча з Київщини, Житомирщини та Львівщини. Микола на Закарпатті відпочиває вперше. Хлопець каже, спортивні та розважальні заходи не залишать байдужим нікого.
Тут можна грати в теніс, плавати, в обід можна плавати в басейні і різні захоплюючі ігри.
А ще малечу не полишають хвилювання за долю країни, кажуть вожаті. Тож цього літа тут започаткували нові традиції.
У п'ятому загоні 7-8 років і ми кожну зміну починаємо із назви загону і речівки.
Кожен може висловити свої патріотичні думки.
І в багатьох, багатьох змінах було дуже патріотичні назви загонів. Ми патріоти, єдина нація, молоде покоління і всіх. От, і ми ж це дітям не нав'язуємо, діти ж самі приходять перший день, знайомляться, і вони вибирають собі назву і складають речівку. І от це було чути, що у дітей воно йде від душі.
На початку літнього сезону табір відпочинку оновили та облаштували. Зокрема, тут встановили нові санвузли та дитячі майданчики. Утім, через те, що кількість бажаючих відпочити тут з кожним роком збільшується, табір потребує ще одного житлового приміщення.